Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. У столиці України офіційні особи одного з муніципальних підприємств організували корупційну схему, де вони виплачували зарплату відсутнім працівникам, які за даними працювали на кладовищах. Збитки для міського бюджету склали 32 мільйони гривень. Про це інформує прокуратура міста Києва. За інформацією правоохоронців, керівник та колишній співробітник одного з муніципальних підприємств у Києві віддали накази підлеглим вносити недостовірні дані у табелі обліку щодо прибиральників. На підставі цих даних неіснуючим працівникам нарахували зарплату. Організатори самі ж знімали кошти, які надходили на картки вигадних працівників. Така схема діяла протягом 2020-2023 років. Фігуранти завдали збитків столичному бюджету на майже 32 мільйони гривень. Зазначається, що прокурори повідомили про підозру посадовцю та його спільниці. Підозрюваний колишній директор ритуальної служби визнав вину, погодився на співпрацю зі слідством, а також відшкодував завдані ним збитки. Йдеться про 16 мільйонів гривень. Ці кошти перерахували на рахунок Київради. А з Київради гроші куди підуть? Посадовцям, іншим в кармани. Ситуація насправді надзвичайно цинічна, адже ледь не щотижня, коли ухвалювався бюджет столиці, небайдужі кияни та гості міста приходили під стіни КМДА та вимагали, аби більше бюджету спрямовували на армію та оборону. Але Кличко всі прохання ігнорував, як вважає автор. Не виключення, що, можливо, він, як каже автор, був і в долі з цим корупціонером, які наживались за рахунок держави, коли в країні війна. Сподіваємося, що всі причетні будуть знайдені та отримають гідне покарання, адже красти гроші з держбюджету, коли прості люди збирають на дрони та віддають останнє, це підло та низько. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і бережіть себе.